20 листопада, середа, Віра Ісуса. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й в Христі Ісусі. Він умалив самого себе. Нехай буде у вас розум цей, який був і в Христі Ісусі, який принизив себе самого. Филипян 2, 5, 7. Він настільки спустошив себе, що, ставши Спасителем світу, він не виставив себе таким чином, щоб виділятися або привернути до себе увагу. Бо всякий первосвященник, узятий з-поміж людей, поставлений для людей у справах Божих, щоб приносити дари і жертви за гріхи. І ніхто не приймає на себе цієї честі, а тільки покликаний від Бога, як Аарон. Так і Христос прославив не себе, щоб бути первосвященником, але того, хто сказав йому: «Ти син мій, я нині породив тебе», як він говорить і в іншому місці. «Ти священник навіки за чином Мелхиседековим». Євреїв 5, 1, 4, 6. Він спустошив себе настільки, що, прийшовши у світ, він чинив це не для того, щоб зробити себе помітним або привернути до себе увагу, а для того, щоб він міг сказати воістину: «Я не прийшов сам від себе, правдивий же той, хто послав мене». Івана 7, 28, 29. Він настільки спустошив себе, що навіть коли він прийшов не від себе, але був посланий, він прийшов не від свого імені, не для того, щоб представляти себе, не для того, щоб виявити себе, а в ім'я свого Отця, щоб представляти свого Отця, щоб явити тільки свого Отця. Івана 5:43. Це тому, що хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Івана 7:18. Він спустошив себе настільки, що коли він прийшов, міг сказати про себе: «Я нічого не можу робити сам від себе». Івана 5:30. Людям він каже: «Без мене нічого чинити не можете ви». Івана 15:5. А про себе він сказав: «Я нічого не можу творити сам від себе». Це показує, що він настільки повністю спустошив себе, що в цьому світі він сам по собі був так само безпорадний творити праведність, як і людина, яка не має Бога. І відповідно, він справді міг сказати: «Син нічого не може творити сам від себе» Івана 5:19. «І сам я від себе нічого не дію» Івана 8:28.
Він спустошив себе настільки, що міг щиро сказати: «Слова, що я вам говорю, говорю не від себе». Івана 14:10. А слово, що чуєте ви, не моє. Івана 14:24. Він спустошив себе настільки, що від нього не виходило жодного впливу, який міг би привернути будь-кого до нього. І тому він справді міг сказати: «Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його». Івана 6:44. Він настільки спустошив себе, що міг істинно сказати: «Сина не знає ніхто, крім Отця». Матвія 11:27. Це і є віра Ісуса, це шлях Христа, тільки це і є християнство. Тому нехай буде у вас той розум, який був і в Христі Ісусі. Нехай це буде вашим розумом завжди і тільки, що ви покликані Богом, що ви послані Богом, що ви йдете не в своє ім'я, а тільки в ім'я того, хто послав вас, що ви шукаєте не своєї слави, а тільки слави того, хто послав вас, що самі по собі ви нічого не можете робити, навіть говорити, що від вас самих не виходить жодного впливу, який міг би привернути когось до вас, що ніхто не може прийти до вас, якщо не приверне його Отець, котрий послав вас, що ніхто не може знати вас, окрім Бога, і що все, що буде відомо про вас, буде від Бога. Ось що означає дозволити розуму, який у Христі, бути у вас. І це можливо тільки якщо дозволити розуму Христа бути у вас. Бо це не від природної людини, не від себе, щоб робити це, бо природний розум, тілесний розум, є ворожнеча проти Бога, бо закону Божому не підкоряється та й не може підкорятися. Тому, чи то у Христі, чи у вас, тільки розум, який був у Христі, може очистити вас від вашого гріховного «я». Тому нехай буде у вас той розум, який був і в Христі Ісусі, який віддав себе. Коли Христос спустошив себе, Він одразу сповнився Богом. Так що Бог у Христі примирив світ із собою самим. 2 Коринтян 5:19. Так що, хоча сам по собі він нічого не міг зробити і не робив, але Бог, який у ньому мешкав, творив могутні діла. Івана 14:10. Так що, хоча він не міг говорити про себе, слова, які він говорив, вони були істинно від Отця, який послав його. Івана 14:24, 12:49, 50. Одним словом, він у цьому світі був Богом, явленим у плоті. 1 Тимофія 3:16. Нехай буде у вас такий спосіб думок, який був і в Христі Ісусі, який віддав себе. Це робитиме у вас те саме, що і в ньому, спустошуватиме вас. І коли ви таким чином спустошите себе, ви негайно наповнитеся Богом, навіть усією повнотою Божою. Тож, хоча самі по собою ви нічого не можете робити, Бог, який живе у вас, зробить у вас угодне йому через Ісуса Христа. Євреїв 13:21, 2 Коринтян 6:16. Так що Бог буде викликати у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Так що ви говоритимете не свої слова, а слова того, хто послав вас. 1 Коринтян 2:12, 13, Івана 3:33, 34. Так що одним словом, Бог буде у вас явлений у плоті. О, нехай буде у вас розум цей, який був і в Христі Ісусі, який віддав себе, бо такою є віра Ісуса, і ось ті, які зберігають віру Ісуса. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім дня! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!